Студії про санкції чи тарифи, накладені Трампом на Індію, які запрацюють за 21 день. Ну і тут цікаво, дійсно, от днями буквально стало відомо, що прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді в кінці серпня вже поїде до Китаю, і цей візит – це вперше за 7 років. Ми розуміємо, що протистояння між двома країнами є, і воно сильне. Але цей візит відбудеться також на тлі цієї напруженості зі Сполученими Штатами. Ну, тобто вони, скажімо так, поки що ще не об'єднуються, зрозуміло, проти Штатів, але в усякому разі діалог вестимуть. Ну, принаймні про це йдеться. Отже, про що може бути цей діалог, так, і наскільки дійсно можуть бути якісь підстави для якихось домовленостей?
Ми повинні розділити Індію і Китай навіть у відносинах з Сполученими Штатами Америки, тому що Китай – це антагоніст Сполучених Штатів Америки, а Індія – це країна, яка намагається всидіти на багатьох стільцях. І до цього часу їй вдавалося. Індія захищає, так би мовити, свою автономію і приєднується до всіх можливих майданчиків. З одного боку, вона приєднується до БРІКС і ШОС, і якраз оцей візит він буде в рамках ШОС. І дійсно він певним чином такий знаковий, що Моді погодився на відвідини Пекіна, тому що були попередні роки, коли, наприклад, Сі Цзіньпін та Моді, ну принаймні прем'єр-міністр Моді старався не пересікатися з Сі Цзіньпінем в інших країнах, на оцих майданчиках ШОС і БРІКС, а самі вони також проводили саміт для того, щоб Сі Цзіньпін не приїжджав і не зривав їм, і таке різне, вони його проводили онлайн. Тобто було багато речей в їхніх відносинах, а зараз, наприклад, підготовка до цього візиту, вона пов'язана з тим, що відносини між Китаєм та Індією певним чином уляглися, тому що в них був територіальний великий такий черговий конфлікт. І нібито зараз сторони налагодили відносини. Тому багато питань зараз постає в тому, як, наприклад, Індія буде себе вести відносно Сполучених Штатів Америки, наскільки вона буде впиратися в те, аби закуповувати російську нафту. І тут питання дійсно не в тому, не в закупівлі, тому що індійці самі визнали, що вони можуть диверсифікувати свої зв'язки, що стосується нафти. Вони закуповували раніше її благополучно на Близькому Сході, і тільки гарна ціна приваблива для них є визначальним фактором. Але тут дійсно питання в тому, що Індія намагається відстояти цю так звану автономію. Їй не подобається тон, з яким говорять Сполучені Штати Америки з ними. Їй не подобається те, як Трамп піднімає ці тарифи. І, вочевидь, вона теж буде грати зараз на різних геополітичних таких струнах.
Є такий трикутник: Росія, Китай, Індія. Це був у них майданчик для спілкування на різні теми. Але той майданчик затих у силу того, що між Індією та Китаєм непрості відносини. От якраз зараз, можливо, буде так, що на руку Росії, але вони об'єднаються знову в майданчику для дискусій. Він, очевидно, що не буде нести якогось такого серйозного навантаження, але тим не менше пошатування нервів для Сполучених Штатів Америки може бути цілком. Тобто ми подивимося, як будуть розвиватися події, тому що крім того, що Моді збирається до Китаю, наприклад, Путін збирається до Індії в цьому році, а радники Моді вже зараз знаходяться в Москві. Це підготовка до візиту, це зустрічі планові, але тим не менше в контексті тиску Сполучених Штатів Америки, в контексті можливих переговорів закінчення війни і в контексті того, що Росія намагається, вочевидь, грати на найбільш зручні для себе умови в цьому можливих переговорах з Трампом, очевидь, що буде багато різних таких хитросплетінь, де кожна з країн намагатиметься, вочевидь, відстояти свої інтереси, але тим не менше демонструвати можливий розворот, можливі альтернативи, можливі форми протистояння, зокрема у цьому тарифному тиску з боку Сполучених Штатів Америки.
Так, ще трохи про Китай. У Міністерстві закордонних справ Китаю заявили, що нині процес врегулювання кризи, як Пекін називає російську війну в Україні, досягнув вирішального моменту. Про це зазначено у повідомленні відомства. Зокрема, про це говорив очільник китайського МЗС Ван Ї з радником президента Бразилії з міжнародних питань Селсу Аморімом. Пекін також вважає, що ініціатива «Друзі миру», започаткована Китаєм і Пакистаном, відіграла позитивну роль у, цитую, деескалації української кризи. Отже, якщо потрактувати оце, що поназаявлено, то якою може бути так далі? Чи змінюється, чи ми бачимо якусь трансформацію позиції Китаю, чи наразі вони як продовжували, так і продовжуватимуть підтримувати Росію, в тому числі і купівлею нафти, попри погрози там Трампа щодо санкцій?
Купівлю нафти вони сказали, що будуть продовжувати. Тут у них свій інтерес і шкурний, тому що це вигідно. Тут інтерес такий, що вони перебувають у торгівельних переговорах з Сполученими Штатами Америки, і нафта, вона входить у цей загальний такий контур переговорів. Тому Китай вибрав позицію, він не поступається, стоїть з Сполученими Штатами Америки так плече до плеча і намагається демонструвати, що він не відступиться і не готовий бути під пресингом. Тому тут нафта – це питання якихось принципів і питання домовленості в загальному контексті торгівельних відносин. Згадана група миру абсолютно пуста і безтолкова, але створена Китаєм швидше не для того, щоб закінчувати конфлікт, щоб якось впливати на сторони, щоб виступати майданчиком для переговорів. Абсолютно ні.
Ну, перше, щоб демонструвати свою залученість, конструктивність таку відносно. З іншого боку, цей інструмент створення якоїсь групи при ООН, він Китаєм розглядається як можливість використовувати цю групу у майбутньому для протистояння Сполученим Штатам Америки, для опозиції Сполученим Штатам Америки і для просування своїх інтересів. Тобто створена вона зараз під одним таким грифом, але буде використовуватися в майбутньому Китаєм також. Що ж стосується позиції по війні, звісно, що ми не побачимо зміни в Китаї, але от зараз за оцим всім процесом переговорів, ну, принаймні Сполучених Штатів Америки, Путіна, пропозиціями і тиском з боку Сполучених Штатів Америки, аби закінчити цей конфлікт чи заморозити цю війну, стоїть, вочевидь, Китай. Від того, наскільки Китай зацікавлений у цій війні, від того, наскільки він буде зі свого боку також підштурхувати Путіна і, можливо, надавати йому якихось пропозицій, щоб війна продовжилась, залежатиме також і позиція Москви, з моєї точки зору. Тобто, мені здається, що цей процес, він багато в чому зараз буде полягати у такій невидимій або прихованій хитрій ролі Китаю.
Що ж, дякую дуже. Наталія БУТИРСЬКА, експертка зі Східної Азії, старша аналітикиня Центру «Нова Європа», була з нами на зв'язку.